Дивимося, які ми з тобою.
Не витрачай ні хвилини, повернулася тут і там, а
Де це ми? Диви, яка комната. Ой, тут щось розмилися ми. Динозавр, а тут що в нас? Стань, ну, Саша, тебе сфоткаю.
Яка мене голова болить?
Це треба тако робити. Тако зробити. Бачиш, ти як, як цей, друге, це ж криве зеркало, воно ж тебе типа розтягує.
Ага. Ти теж танцюєш?
Женька, давай будемо танцювати, вставай, сфоткай.
Диви, мама, яка смішно. Мені голова болить. Ну, мам!
Тебе сфоткати?